Добрий день, мої любі діти! Скажіть, а який другий місяць осені? Вірно, жовтень. Пропоную вам послухати історію про пригоди жовтня. Як тільки перший місяць осені, вересень, почав збиратися на відпочинок, в дорогу став збиратися другий місяць осені, жовтень. Настав мій час прикрасити світ, весело сказав жовтень і дістав свої чарівні пензлі. Спочатку жовтень відправився до лісу. Дерева в лісі ще були зелені, і жовтень прийнявся за роботу. Листя клена він пофарбував в яскраво жовтий колір, наче маленькі сонечка засяяли на гілках. Листя дуба заграло червоним та бронзовим кольором. Потім чарівник змішав жовту та червону фарбу, і берізки засяяли теплим помаранчевим світлом. Не забув жовтень і про тварин. Ведмедю він подарував спілі кущі малини та ще діжку меду. Бо ведмедю треба від'їдатися перед тим, як лягти спати. А ще купу сухого листя та сухих гілочок, щоб ведмідь утеплював свою барлогу. Знайшлися подарунки і для зайчиків. Зайчикам він приніс моркву, капусту, яблучка. Дуже були задоволені зайчики. Коли жовтень йшов лісовою стежкою, він почув тихий голос. А мене не забув? Це був їжачок, який сидів на пеньочку. Звісно, ні, милий друже, засміявся чарівник. Для тебе в мене особливий подарунок. І він розсипав біля пеньочка червоні, жовті та оранжеві листочки, немов килим. Збирай їх і готуй затишну постільку на зиму, порадив жовтень. Їжачок радісно засіяв. Він назбирав собі найгарніших листочків. Не забув чарівник і про білочку. Білочці він подарував багато грибів, шишок та жолудів. Так жовтень ходив лісом день у день, змішуючи червону, жовту, оранжеву, коричневі фарби. Він малював на листочках, на траві, навіть на хмарках у небі. Коли пішов дощик, жовтень подякував йому. Дякую тобі, дощику, ти мій добрий помічник. Він освіжив розфарбовані листочки, і вони заблищали ще яскравіше. А люди в лісі після дощу назбирали дуже багато грибів. В теплі краї збиралися журавлі.
До побачення, пташки! Повертайтеся навесні, махав їм жовтень. Коли жовтень закінчив свою роботу в лісі, він вирішив піти до людей у міста та села. Там теж живуть люди, які чекають на мою красу, сказав він і пішов стежкою до міста. У місті жовтень побачив багато дерев вздовж вулиці. Він дістав свої чарівні пензлі і почав малювати. Каштани він пофарбував у золотистий колір, липи стали яскраво жовтими, а клени заграли всіми кольорами – червоним, оранжевим, жовтим. Ще він натрусив з каштанів багато каштанів. А діти були дуже задоволені і збирали каштани у кошик. Ще діти збирали найгарніші листочки і робили букети. Діти весело стрибали у купах листя, відкидали їх до неба, і листочки падали на них, як різнокольоровий дощик. В садах збирали останні яблука, а на городі збирали великі гарбузи. Коли жовтень йшов по стежці, він почув тихий плач. Він озирнувся і побачив квіточки на клумбі. Вони сумно похилили голівки. «Чому ви плачете, любі квіти?» – ніжно запитав чарівник. «Ми в'янемо, нам холодно, і ми засинаємо. Ми більше не будемо красивими, і діти не будуть нас збирати у букети». Жовтень присів біля квітів і лагідно погладив їхні пелюстки. «Не сумуйте, дорогі квіти, ви лише всі йдете спати, як ведмідь у барлогу, як їжачок у листя. Це не кінець, це просто час відпочинку. Наступного року ви розквітнете ще пишніше і будете приносити людям радість, усмішки та гарний настрій. А зараз лягайте спати. Дякуємо тобі, добрий жовтень, ми тепер не боїмося. До зустрічі навесні!» І вони тихенько заснули під теплим килимом запалого листя, яким жовтень обережно вкрив. Жовтень стояв посеред вулиці, дивився навкруги і був дуже задоволений своєю роботою. Прийшов і його час уходити на відпочинок. Дітям він подарував яскраві фарби і пензлики. Діти з задоволенням малювали малюнки про осінь та робили поробки з природнього матеріалу. Діти, з чим завітав жовтень? Які кольори використовував чарівник? А які подарунки він приніс звірям? Які дерева згадуються в казці? Який твій улюблений колір осені? Чому сумували квіти? А які ознаки осені ви спостерігаєте в жовтні? До побачення, мої розумнички! До нових зустрічей!